Ні в кого, ні в кого немає сил. Такі качелі емоційні, всі потухші повністю. Тому ось вам моя ідея, як вилазити з цієї ями. А мені здається, що для того, аби почувати себе нормально, треба мати якусь дуже вагому ціль і йти до неї, робити щось для досягнення цієї цілі. А, і зараз, під час війни, немає нічого більш вагомого, ніж допомагати виграти цю війну. А, тому мій план приблизно наступний. Я зараз займаюся зйомками відео, і я хочу робити це не тут. Я хочу їхати і знімати бойові дії. Я хочу їхати і писати а, сюжети про, про військових, про війну. Викладатиму ці футажі, я планую робити футажі, і викладатиму їх а, у вигляді стоків на різні сайти, аби вони були в вільному доступі, щоб кожне західне ЗМІ, щоб кожен зміг отримати можливість робити більш якісний контент, більш якісно розповідати історію про Україну. Так, як роблять це Ліберови, Костя і Влада. Вони роблять просто чудові фотки, викладають їх, і їх можуть юзати всі західні ЗМІ, всі наші ЗМІ. Тож я хочу робити щось подібне. А власне тут на Ютубі я буду викладати свої історії про те, як я їжу і знімаю ось ці маленькі, дуже якісні шматочки з війни. Така от базова ідея.
Ви собі просто не уявляєте, як я радію весні. Це просто якесь чудо нафіг після цієї довбаної зими.
Коли все розпускається, все квітне, в лісі взагалі просто щось неймовірне відбувається. Стає реально легше, мене прям підвідпускає і з'являються якісь хоч сили.
І бігаю я, до речі, і займаюся спортом якраз для того, щоб там <laughs> не, щоб не здохла дихалка моя там, <laughs> власне, щоб під броньою, під рюкзаками, камерами і всім обладнанням я вивіз взагалі кудись бігати і якось там міг пересуватися нормально. Тому я і займаюся, тому я і готуюся, тому я і бігаю, а не тому, що мені подобається. Хоча у мене є деякі знайомі, які від цього отримують якийсь кайф і заряджаються навпаки. Але, ну не знаю, для мене це не працює. Тож, що по планам? Тут є декілька складностей. У мене немає акредитації на роботу в зоні бойових дій. Мені потрібно знайти якісь підрозділи, до кого я зможу їздити, бо в мене, ну, немає у мене військових знайомих, до яких я можу поїхати знімати їх роботу. І плюс я не знаю, як це робиться, це точно потрібен а, зв'язок з пресофіцерами, а у мене його немає зараз. Потрібна снаряга для мене, для захисту, потрібен бронік, потрібні плити нормальні. А, потрібно також додаткове обладнання для камери. Те, на що я зараз знімаю, це насправді такий досить початковий рівень. А ще потрібно пройти купу курсів, які я всі так поміщу в одну категорію, як не здохнути на фронті. А там і медичка, і якісь тактичні курси, і мінна безпека, це все потрібно обов'язково пройти. А також хочу поїхати на полігон, декілька, можливо, постріляти разів, аби звикнути до цих звуків. Ще треба навчитися нормально знімати, бо відеограф я так собі, і потрібно навчитися виставляти кадри, потрібно навчитися писати гарні історії, щоб це було цікаво дивитися, тобто сторітелінг свій прокачати. Ну і останнє, це, мабуть, треба знайти фінанси, бо я вже не працюю більше ніж півроку, здається, і живу на свої заощадження, і їх точно не вистачить для того, щоб займатися цим постійно і тривало. Тому треба шукати чи якісь фонди, чи, можливо, збирати тут на ютубчику. Не знаю, чи допоможе мені це не вигорати, але поки що план у мене ось такий. Тому залишайтеся, буду розповідати про те, як я готуюся до цих поїздок, про те, <laughs> що треба для того, щоб поїхати знімати туди. Ну і підписуйтеся.